Дитячий садок у Шумську буде пілотним проєктом співпраці з польською компанією із встановлення сонячних електростанцій на соціальних закладах. Про це під час брифінгу розповів директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Володимир Харченко. За його словами, фінансує проєкт польська сторона.
Запропонований ними варіант передбачає встановлення 100 кіловатних установок, це сонце, з системами накопичення і з додатковими генераторами, тому що там розглядаються різні варіанти функціонування цих систем. Ну і я розумію, якщо це буде якийсь дуже маленький заклад, незначний, то, можливо, там потрібно буде шукати або кооперувати на декілька об'єктів, розумієте, таку систему. Тобто необхідно вже буде визначати доцільність встановлення. Але в цілому приціл і задача стоїть на те, щоб всі заклади мали такі системи.
Нагадаю, встановити енергоощадне обладнання на будівлях всіх шкіл та лікарень доручив президент України в червні минулого року. Начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода розповів, що встановлять сонячні панелі на 600 школах Тернопільщини. Зробити це планують впродовж 2 років. Зараз на Тернопільщині діють понад 4,5 тисячі домашніх та 45 промислових сонячних електростанцій, розповідає Володимир Харченко. Також в області встановлено 2 вітрові електростанції. За словами Володимира Харченка, також працюють над тим, щоб створити у Тернополі енергетичний острів.
Це амбітний величезний проект, який передбачає можливість створення локальної мережі шляхом встановлення 14 когенеруючих установок, як правило, це на базі котелень. Ці установки будуть виробляти електричну енергію і загальною потужністю понад 50 МВт, що забезпечить у випадку відсутності або перебоїв з електричною енергією функціонування переважної частини об'єктів критичної інфраструктури міста Тернополя в режимі автономного функціонування. На сьогоднішній день визначені місця, розробляється документація і ведуться підготовчі роботи.